А ви знали, що в історії вже був момент, коли Росія втратила Крим і була змушена визнати поразку перед Заходом? Сьогодні в Москві повторюють «Крим наш», подаючи це як незаперечну істину. Але минуле півострова раз по раз доводить протилежне. Крим ніколи не був даністю, а завжди залишався полем боротьби імперських амбіцій. У середині 19 століття Російська імперія перебувала в стані самовпевненості. Після перемог у Європі вона вважала Чорне море власною зоною впливу, а Крим – ключовою опорою з базою флоту в Севастополі. Тиск на Османську імперію подавався як захист православних, але насправді йшлося про експансію. У 1853 році ця самовпевненість обернулася катастрофою. Почалася Кримська війна, у якій Росія раптово опинилася не проти слабкого сусіда, а проти об'єднаного Заходу. Велика Британія та Франція, а згодом і Сардинське королівство, виступили єдиною коаліцією, не бажаючи допустити російського домінування. Вирішальні події розгорнулися в Криму. Облога Севастополя тривала майже рік і оголила відсталість імперії. Російська армія воювала мужньо, але поступалася технологіями, логістикою і організацією. Хвороби та хаос забрали більше життів, ніж бойові дії. Союзники ж спиралися на паровий флот, телеграф і потужну промислову базу. У 1855 році Севастополь упав, а вже наступного року Росія підписала Паризький мирний договір, який заборонив їй мати військовий флот на Чорному морі. Імперія втратила статус регіональної морської сили, а Крим перестав бути її непорушною фортецею. Цю поразку в Росії воліють забувати, адже вона руйнує міф про вічний Крим. Насправді ж півострів має складну історію. Кримське ханство, Османська імперія, грецькі та генуезькі колонії – він завжди був простором перетину інтересів, а не чийогось природного володіння. Кримська війна стала першим великим сигналом, що імперська експансія має межі. У 19 столітті Росія вже втрачала Крим, поступаючись Заходу. У 21 столітті вона знову намагається втримати його силою. Але тепер Крим – це частина народу, який знає свою історію і не дозволить імперіям переписувати її за себе.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.